У суботу Мала Яблунівка святкувала день свого мікрорайону. Головною подією свята став концерт, організований місцевим клубом.
Наш благодійний святковий концерт присвячений дню мікрорайону нашої з вами Малої Яблунівки. Ми вдячні всім нашим захисникам, що вони захищають нашу Україну, а в нас є можливість проводити заходи під мирним небом.
Доброї, щедрої, благословенної днини вам, шановні добродії, доброчинці, друзі, гості. Зі святом вітаємо вас, з Днем мікрорайону!
На сцені виступали талановиті діти та дорослі, даруючи глядачам чудові пісні, танці та театральні номери.
Подивись наліво, подивись направо, то моя країна, то моя земля, ніжна і красива, калиною славна, найдорожча в світі рідна я моя. Синє, синє небо, сонце як весна, іншої не треба, в серці ти одна.
Як батько і поле носила сніданки, рушник простеляла йому на стерні. Ой, жайвори в полі в ці сонячні ранки, про матінку землю співали мені.
Народилась я на Україні, народилась, виросла й живу. Краю кращого я ніде не знайду, я за нього душу віддаю. Краю кращого ніде не знайду, я за нього душу віддаю. Україно, ти мій рідний краю, я за тебе молюсь і благаю, щоб за бурі минула війна. Україно, ти в мене одна.
Задивлюся я на цю красу, вже лелеки козачат несуть. Україна, наче джерело, буде жити ворогам на зло. Я україночка у вишиваночці, а в коси маків цвіт матуся заплела. Я україночка, мої співаночки летять далекі Світ такі слова.
Я намалюю на папері рідну Україну, без горя, без печалі, без смерті, без біди. Я намалюю на папері щасливу дитину, де в мирному небі літають птахи. Я намалюю на папері рідну Україну без біди.
Миємось водою сивого Дніпра, і прибуде сили для походу. Доки сонце сяє, слава не вмирає, слава українського народу. Доки сонце сяє, слава не вмирає, слава українського народу.
Життя віддать за волю, боротись до загину. Ось так потрібно, браття, любити Україну. По світу гучна слава про козаків лунала, воїнів таких відважних ще земля не знала.
A dream is a wish your heart makes when you're fast asleep. In dreams. Show must go on. The show must go on. Yeah. Inside my heart is breaking. My makeup may be flaking, but my smile still stays on.
Одна калина за вікном, одна родина за столом, одна стежина, що додому йшла сама. Одна любов на все життя, одна журба на забуття, і Україна, бо в нас іншої нема. Я синьоока, та й україночка, сама ні в року, як тая квіточка в косі барвінок, та ще й Василечки, я синьоока, та й україночка.
Але свято не тільки радувало виступами. Мешканці вирішили об'єднати зусилля задля допомоги нашим захисникам. Під час заходу було організовано збір коштів на підтримку Збройних сил України. Кожен охочий міг зробити свій внесок.
Перемога за нами, перемога, вище, браття, підіймемо стяг. До свободи нас веде дорога, Україна назавжди в серцях.
День мікрорайону в Малій Яблунівці став проявом єдності та підтримки, адже навіть під час війни можна створювати теплі моменти та допомагати тим, хто стоїть на варті нашої свободи.